Шановні студенти, вашій увазі пропонується відео по роботі з IAR та Proteus. В архіві з IAR ви можете знайти ось такі от файли і папки. Серед набору цих файлів є два запускаємих файли. Нам потрібен файл, який називається EW22. Запускаємо його і бачимо перед собою ось таке середовище IAR. Для того, щоб нам написати якусь програмку, нам потрібно в цьому середовищі IAR створити проект. Яким чином це відбувається? Значить, вибираємо створення, проект, ОК. І перед нами з'являється ось таке от віконечко. Далі нам потрібно вибрати папочку, де буде знаходитися наш проект. Ну, давайте виберемо якусь тестову папку і відповідно вкажемо назву проекту. Проект теж назвемо його тест. До речі, я рекомендую для будь-якого окремого проекту створювати окрему папку. Натискаємо ОК, перед нами з'являється ось таке вікно. Проект наш може бути налаштований або на debug, або на реліз. Що це означає? Debug означає те, що ми проект можемо покроково запускати і дивитися, де в нас є які неспівпадіння, або чому в нас, наприклад, відбувається виведення якихось не тих чисел. Реліз відповідає за формування файлу, який буде програмуватися в наш контролер. Одразу вибираємо реліз, тому що проект, в принципі, не складний, тому помилок в нас бути не повинно. Нам потрібно налаштувати цю частину проекту реліз на роботу з нашим відповідним контролером. Тому виділяємо реліз в цю папочку, клікаємо правою кнопкою миші, достаємо опції. Серед змін, які потрібно внести, в нас є конфігурація процесора -V1, яка відповідає за мікроконтролер Atmega 8515. Її і вибираємо. Далі переходимо до категорії Xlink. В категорії Xlink ми вибираємо вихідний формат файлу Intel Extended, а також давайте змінимо розширення того файлу, який буде сформований нашим цим компілятором. A90 замінимо на hex. Власне кажучи, це все налаштування, яке потрібно робити для самого проекту. Натискаємо ОК.
Далі ми готові для створення самої нашої програмки. Для цього вибираємо New, створюємо наше джерело або текст. Перед нами з'являється ось таке віконечко. Ну і одразу давайте напишемо якусь невеличку програмку, яка буде показувати в нас, яким чином працює наш мікроконтролер. Перша стрічка нашої програми підключає бібліотеку для мікроконтролера ATmega 8515. Далі програма void main void. Наша основна програмка. Фігурні дужки показують початок, кінець програми. І налаштуємо, ну, наприклад, порт B на виведення інформації. І виведемо на цей же самий порт B, ну, наприклад, якесь число там 172. Причому в нас число 0xFF записане у 16-ковій системі числення, число 172 записано в десятковій системі числення. Після того, як ми набрали, ми можемо зберегти нашу програмку. Зберігаємо. Перед нами відкривається папочка проекта. Ось. Ну і в папку з проектом зберігаємо нашу програму. Давайте назвемо цей файлик main, пропишемо йому власноруч розширення C. Це буде означати, що файл написаний на мові програмування C. Ну і зберігаємо. Після цих дій нам потрібно прив'язати саму програму до нашого проекту. <clears throat> Яким чином ми це робимо? Заходимо в Project, Files, і в нас відкривається ось таке віконечко. І в цьому віконечку давайте ми виділимо або подвійний клік по тому файлу, який в нас знаходиться в папці з проектом, або ми можемо використовувати кнопочки Add All і Add для того, щоб додати якийсь окремий файл. Після того, як ми додали все, що нам потрібно до цієї файлової групи, ми натискаємо кнопку Done. При цьому ви бачите, що в нас в папці Release з'явилась папка "Загальні джерела", і серед них є наша ця програма, яку ми щойно написали. Давайте їх впорядкуємо, ці вікна. Ось. На цьому створення програми закінчено. Єдине, що нам залишається, це створити файл, який буде програмуватися в нашому мікроконтролері. Заходимо в Project, Build All. В нас з'являється таке вікно зі службовою інформацією. І головне, що нас тут цікавить, це загальна кількість помилок 0, загальна кількість попереджень 0. Тобто в нас програма чистенька, без помилок, все повинно працювати добре. На цьому, власне кажучи, робота з IAR у нас поки що припиняється. Переходимо до Proteus. Але перед тим, як ми перейдемо до Proteus, я хочу вам показати, що в нас відбувається в тій папці, де в нас знаходиться сам сам проект. Дивіться, наша папочка, вона містить нашу програму, вона містить проект, і в нас з'явилася папочка Release. Ця папка Release містить три папки: exe, list, obj. І от в папці exe знаходиться саме цей от файл, який нам потрібен для того, щоб ми його відкривали в середовищі і вставляли в наш мікроконтролер. Тепер безпосередньо йдемо в Proteus. Після запуску Proteus в нас відкривається ось таке віконечко, створюємо новий проект. Давайте проекту ми задамо якусь папку з тим же самим місцем, де в нас знаходиться сам проект в IAR, і назвемо цей проект для Proteus Test. Next, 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 next і Finish. Після цього в нас з'явилося ось поле, де ми можемо розташовувати наші елементи. Ну, перш за все, нам потрібен мікроконтролер. Значить, вводимо в строчці пошуку мікроконтролер ATmega 8515, вибираємо його і ставимо на поле. Давайте десь трохи його зсунемо, зараз покажу чому. Ось, оскільки ми інформацію можемо отримати безпосередньо, побачити на виводах мікроконтролера, ось, але вони дуже, скажімо так, близько розташовані, можливо, не дуже буде візуально це. Давайте ще додамо якусь індикацію у вигляді світлодіодиків. Знайдемо так само якийсь світлодіод. Давайте візьмемо, наприклад, зелений світлодіод. І тепер поставимо ці світлодіоди на це поле. Значить, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Розставляємо світлодіоди саме в такому порядку, для того, щоб ми могли впевнитися в тому, що наше число, яке ми виводимо в двійковій системі числення на світлодіоди, воно відповідає тому десятковому числу, яке ми задавали в нашій програмі, тобто число 172. Тепер з'єднуємо один вивод світлодіодів з виводами мікроконтролерів, а інші виводи світлодіодів ми з'єднаємо між собою і під'єднаємо до землі, тому що з виходів мікроконтролера до нас буде надходити сигнали або логічної одиниці, або логічного нуля, тобто відповідно напруги 5 вольт і 0 вольт. І Ця напруга через світлодіод нам буде давати можливість побачити, чи він працює, чи ні. Ось, власне кажучи, схема готова в нас. Тепер, як ми налаштовуємо мікроконтролер для того, щоб побачити, як працює наша програма. Правою кнопочкою по мікроконтролеру натискаємо редагування властивостей. В принципі, нам тут нічого особливо міняти не потрібно, крім файла самої програми, який знаходиться ось в цьому пустому полі. Значить, задаємо папочку, в якій у нас знаходиться проект. Тепер беремо папку Release, папку exe і той файл test.hex, за який ми з вами говорили. Відкриваємо. Ось. На цьому налаштування мікроконтролера закінчено, натискаємо кнопочку ОК. Ось. І в нижньому лівому куті самого Proteus ми натискаємо кнопку Play і подивимося, що при цьому відбудеться. Ось, ви бачите, що в нас є світлодіоди, які засвітилися зеленим кольором, і є світлодіоди, які залишилися з такими темними. Ті світлодіоди, які засвітилися, на них подавалась напруга 5 вольт або сигнал логічної одиниці. Ви бачите, що сигнал логічної одиниці свідчить наявність червоного квадратика біля світлодіода, а також на виході самого на відповідних виходах мікроконтролера. А там, де в нас подавався сигнал логічного нуля, ми бачимо там синенький цей квадратик. Так само, як біля світлодіода, так і само і біля виводів мікроконтролера. Власне кажучи, це є наглядний приклад того, яким чином працює сам IAR і як працює Proteus для того, щоб можна було зробити якусь певну задачку. Сподіваюсь, це відео буде корисним для вас. Успіхів вам!